Виграв Шахтар на виїзді із рахунком 1-4. І вітаємо ще раз українську команду. А зараз у нас уже є на зв'язку і пояснить, як так трапилося, один із редакторів Футбол24 Тарас Котів. Привіт, Тарас.
Всім привіт.
Поясни цей феномен. Ніхто насправді не розраховував, що в Шахтар переграє. Це А, в принципі, що переграє Лейпциг, і Б, що з таким рахунком розгромним. І це призведе до відставки Доменіко Тедескі. Не до відставки, його просто звільнили, викинули з команди. Нагадаю, що якщо заходити на котирування букмекерів перед поєдинком, то на перемогу Шахтаря в коефіцієнт був 9, а на перемогу Лейпцига лише 1,33.
Ну, сталося насправді дуже збіг обставин в усіх. А Шахтарю просто пощастило з тим станом, в якому перебуває суперник, це раз. Шахтарю пощастило з тактикою, яку підбирав суперник, і яка підходить швидким гравцям команди Ігоря Йовічевича, два. І загалом просто в Шахтаря залітало все. Тобто, якщо команда має 5 дотиків в штрафному майданчику, це ми говоримо про Шахтар за весь матч, а забиває 4 голи з 4 ударів у площину воріт, то це просто супер-топ, реалізація на рівні космос. Але ми також мусимо розуміти, з чого це все починалося, що починалося це все з, по суті, жодного моменту за 60 хвилин Шахтаря, і єдиний гол, який прийшов Шведа, це просто подарунок угорського воротаря Гулачі, який вийшов в поле, уявив себе суперманелем Нойером і просто подарував пас на Шведа. Йому вже, напевно, в голові якось уявлялося, що він віддає своєму захиснику, який він навіть ногу вже вивертав правому захиснику Лейпцига, він віддав просто Шведа, і той не розгубився, а одразу пробив це. Це насправді дуже круто, що наші гравці, ну, його прийнято вважати молодим, але насправді Шведу вже 25, це вже далеко не молодий, це він ніби такий з розряду вічно молодий, перспективний. Але Шведу вистачило цієї ініціативності, рішучості, сміливості одразу пробити. Тобто ми купу разів бачили, як наші команди в Єврокубках, як збірна України отримує такі можливості. І що ми бачимо? Вони просто не б'ють по воротах, вони намагаються або розіграти, або підійти десь до воріт. І за цей час команда суперника встигає перекрити. Тут суперник нічого не міг зробити з цим. І По суті, да, пощастило, але це щастя теж треба було завоювати, і Шахтар заслужив його. Розумієте, що навіть вся статистика очікуваних голів, як би там хто не рахував XG, вона вся на користь Лейпцига. Вона мінімальна, але вона на користь Лейпцига. Тобто, по суті...
А які показники XG в Шахтаря і в Лейпцига?
Прошу?
Які показники XG в Шахтаря і Лейпцига?
Ну, от там приблизно залежить, як хто рахує. От Wyscout дає 1,18, це в Лейпцига, і приблизно на один гол награв Шахтар цими всіма моментами своїми. Інші дають Лейпцигу 1,40 в районі, а Шахтарю дають 1 з копійками, але це теж менше. Тобто це не дуже сильно менше, але по суті, якщо так брати і от історично, як би складався такий матч, то ми би найреальніше отримали якусь нічию.
Окей. Угу.
Або фаворит би дотиснув завдяки класу, якого вчора в Лейпцигу не вистачило. І йому б не вистачило ні тренерського класу, ні ігрового виконавської майстерності. Тобто, ну, команда, по суті, постала розібраною, хоча навіть така команда, мусимо відзначити, вона виграла всю боротьбу в Шахтаря, і там показники боротьби там на 20 дуелей більше виграних в Лейпцига, і плюс вони частіше відбирали м'яч, ніж гравці Шахтаря, хоча Шахтар нібито ж сидів в досить такій глухій обороні, і він би мав частіше це робити. Ні, пресинг Лейпцига працював. Проблема Лейпцига була в тому, що вони не знали, що робити далі.
Угу. Ти маєш на увазі на стадії атаки, та? Після того, як в центрі поля відбирали м'яч, не знали, що робити там, скажімо так, перед штрафним майданчиком і у ньому.
По суті, от дивимось, перший тайм – це один момент, тому що, ну, не можна називати момент з голом Шведа гольовою нагодою. Це просто випадок, і це, ну, навіть якщо б просто воротар стояв там на рамцях, то подарував би захисник, наприклад, цей м'яч, то не факт, що Швед би забив.
Ну так.
Навіть би добігши до нього там на побачення з голкіпером, наприклад, і так далі. А по суті, перший тайм – це один момент Кунку, де розкатали по правому фланзі Шахтаря комбінацію, і гравець десь майже з лінії воротарського пробивав дотик, влучив у Трубіна, це єдиний сейв Трубіна.
Тарас.
І якщо би там Лейпциг забив, то ми б могли отримати теж зовсім іншу картину. Жодна контратака насправді не прийшла до 60-ї хвилини.